Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. США виходять на фінішну пряму у створенні першої у світі серійної безпілотної авіаційної системи повітряної дозаправки, що базуватиметься на авіаносцях. Йдеться про програму M Q двадцять п'ять Stingray, безпілотний паливозаправник нового покоління, який має радикально змінити можливості американської палубної авіації. Відповідно до пояснювальної записки аналітичного підрозділу Конгресу США В М С США вже готові розпочати малосерійне виробництво цих апаратів. У проєкті бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий фінансовий рік передбачено майже дев'ятсот мільйонів доларів. Кошти мають піти на закупівлю перших трьох одиниць M Q двадцять п'ять та завершення ключових етапів розробки. Якщо запит буде схвалений Конгресом, ці дрони стануть першими у світі безпілотними дозаправниками, повноцінно інтегрованими в авіаносне ударне угруповання. Загальна програма передбачає створення сімдесяти шести безпілотників, шістдесят сім бойових і дев'ять дослідних. За задумом В М С США, M Q двадцять п'ять має забезпечити стратегічне розширення радіусу дії палубних винищувачів, зокрема F A вісімнадцять Super Hornet, F тридцять п'ять C і майбутніх бойових дронів. Це дозволить не лише підвищити бойову ефективність флоту, а й зробити групи авіаносців менш залежними від наявності танкерів у зоні операцій. Проєкт M Q двадцять п'ять має довгу передісторію. Його витоки сягають тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, коли флот та DARPA почали пошук концепції безпілотника для авіаносців. У процесі концепція змінювалась від ударного дрона до багатоцільового апарата. Лише у дві тисячі шістнадцятому році було прийнято рішення зосередитись на створенні безпілотного паливозаправника. Так народилася програма C B A R S, яка і лягла в основу M Q двадцять п'ять. Контракт на розробку отримала компанія Boeing у дві тисячі вісімнадцятому році. Перший демонстратор, відомий як Ті один, піднявся в небо у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а вже у дві тисячі двадцять першому виконав успішне завдання з повітряної дозаправки, хоча ще не мав усіх систем, передбачених у серійній версії. Сучасна версія M Q двадцять п'ять оснащена турбореактивним двигуном Rolls-Royce A E три тисячі сім N, системою управління від B A E Systems та заправною системою Cobham. На авіаносці U S S George H W Bush вже інтегровані компоненти управління M Q двадцять п'ять. Таким чином В М С готується до повноцінного введення безпілотників у склад авіаційного крила. Дрон здатен транспортувати до семи тисяч двохсот кілограмів пального на відстань близько п'ятисот морських миль, що дозволяє дозаправити у повітрі два-три винищувачі F A вісімнадцять під час одного вильоту. Це кардинально змінює оперативні можливості авіації флоту, дозволяючи наносити удари на значно більших відстанях або забезпечувати тривалі патрулі у віддалених районах. Представники В М С у виступах перед Конгресом підкреслюють, що Stingray є не лише дозаправником, а й платформою для подальшого розвитку. У майбутньому M Q двадцять п'ять можуть отримати додаткові функції, зокрема, виконання розвідувальних місій, спостереження, можливо, і ударних операцій. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.